Український східний кордон зміцнюється, але надто повільно, але вже тепер мріяти про перемогу. Дірок, стверджують військові експерти, крізь які бойовики потрапляють на територію України, поменшало відсотків на 30, але цього все одно вкрай недостатньо. Своєю чергою, епіцентр активних боїв, є така тенденція, поступово зміщується з Донецької у Луганську область.
Цієї ночі півтори сотні терористів намагалися прорватися через блокпост українських силовиків у Сватовому. Наблизившись на вантажівках майже впритул, бойовики почали обстрілювати регулярні війська з автоматів та великокаліберних кулеметів.
Була спроба прориву бойовика цього блокпосту. Українські військовослужбовці вогнем у відповідь цю спробу відбили. Є оперативна інформація щодо того, що один з вантажних автомобілів, на яких переміщувались бойовики, знищено. Інші бойовики розсіяні та відступили. Втрат з боку українських військовослужбовців немає.
Через кілька годин бойовики змістилися у бік Луганська, але нова спроба захопити місцевий аеропорт успіху не мала, навіть попри щільний мінометний обстріл. А вже вранці у передмісті Луганська військові почали зачистку радіолокаційної частини, яку ще на початку червня захопили бойовики. За інформацією місцевих жителів, після обстрілу частина майже геть зруйнована. Про втрати бойовиків відомостей немає. Так само невідомо, чи вдалося регулярним силам узяти розташування частини під свій контроль. За інформацією групи «Інформаційний спротив», епіцентр антитерористичної операції поступово зміщується з Донецької області у бік Луганщини. Там помітили суттєве пожвавлення бойовиків.
Готовится Луганск превращать, в общем-то, в поле битвы, мы так понимаем. И боюсь, что со Славянском это будет несравнимо. Во-первых, по масштабам, можно только предполагать сейчас, какое количество мирных жителей оказывается в заложниках. И по сложности проведения операции, что истекает из первого, поскольку перед силовиками будет стоять главный барьер, это жилые дома, откуда по ним будет вестись огонь, это мирные жители, которые служат живым щитом.
Уже по обіді стало відомо, що групу українських десантників захопили у полон неподалік міста Сніжне. Там українські військові намагаються зачистити блокпости терористів та провести операцію з визволення своїх побратимів. Найбільша складність, кажуть експерти, це те, що через дірки в українському кордоні кількість бойовиків зростає щодня.
Луганская область, вот там прикрыта, по сути, где-то около трети границы, то есть то, что мы можем говорить, она находится под полным контролем украинских силовиков. А 2/3 границы под большим вопросом. Более того, как мы знаем, как минимум два пункта пропуска сейчас работают фактически на террористов. Через них в тесном взаимодействии с украинскими пограничниками, ой, с российскими пограничниками проводится переброска и боевиков, и военной техники.
Експерти впевнені, поки щільно і остаточно не буде зачинений для переміщення диверсантів український кордон, про успішне і переможне завершення антитерористичної операції можна лише мріяти. Щоправда, надвечір, принаймні на Донеччині, активні бойові дії дещо припинилися. Віталій Афанасієнко, Євгенія Цвітанська, СПЕЦКОР 2+2.